Євангеліє від Матфея, глава друга. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейському у дні царя Ірода, прийшли до Єрусалима волхви зі сходу і кажуть: «Де є народжений цар Іудейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де належить народитися Христу. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший воєводств Іудиних, бо з тебе вийде вождь, котрий упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки, і, пославши їх до Віфлеєму, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю дуже великою. Увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у сні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в свою країну. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господень з'являється у сні Йосифу і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі. Бо Ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його». Він встав, взяв немовля і матір його вночі і пішов у Єгипет. І там був до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав побивати усіх немовлят у Віфлеємі і у усіх околицях його, від двох років і менше, відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Ієремію, котрий говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання, та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема».
По смерті ж Ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосифу в Єгипті і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його і йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він встав, взяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царствує в Іудеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у сні откровення, пішов у землю Галілейську. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться.